Рідні Карпати, слова Івана Чопея, музика Василя Поповича. Виконує хорова група заслуженого академічного закарпатського народного хору, соліст Олександр Товтин.
Квітучі долини, стрімкі полонини, ліси смерекові, лани запашні, у горах стежини, в серпанках вершини, навічно до серця припали мені. Погляну на гори, на сині простори, на радісні щирі обличчя людей, Карпатський мій краю, тобою пишаюсь, про тебе ж порветься і пісня з грудей.
Вельмишановне товариство, я дуже щаслива привітати сьогодні Василя Васильовича. Ви знаєте, я знаю Василя Васильовича досить, досить давно, і мені надзвичайно приємно, що його творчість є настільки різноманітною, дуже багатою, плодовитою. Його тонкий ліризм і такий колорит, наш закарпатський колорит, проникає в глибини кожної душі. Ми недаремно відкрили сьогодні наш виступ «Шовковою косицею». Це, ви знаєте, «Шовкова косиця» – це є золотий фонд нашого хору. І ми бажаємо, щоб всі твори Василя Васильовича війшли в золотий фонд нашої національної культури і щоб вони прикрашали не тільки репертуар естрадних, сучасних митців, авторів, але і репертуар Закарпатського народного хору.